Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, любителі стімпанку, дизельпанку та магії у нас тут є? Супер. Адже київська студія Dreamate Games анонсувала однокористувацьку сюжетно-рольову гру New Arc Line. Якщо говорити за сюжет, то події New Arc Line відбуваються в світі, який схожий на наш, але на початку 20-го сторіччя і локаційно схожий на США. Однак в цьому всесвіті існують магія, ельфи, дворфи та таємничі монстри. І все це намагається існувати разом зі стімпанковськими гаджетами, цепелінами та тесла-гарматами. Ну, як на мене, звучить достатньо цікаво, але при цьому на що нам розраховувати як головному персонажу, що нас чекає і в чому наш сенс? Загалом історія гри починається з того, що ми з вами прибуваємо в новий світ, себто у сяюче місто прогресу. А і це ще по факту наша остання надія знайти ліки від смертельної хвороби, яка, на жаль, вразила нашу родину. Проте ми з вами дуже швидко з'ясовуємо, що позолота прогресу приховує зовсім інший світ. Це іржа, фабричний дим душить небо, багаті експлуатують бідних, різноманітні фракції змагаються за владу, люди полюють на монстрів і ще багато чого. Все як в реальному житті, правда? А тут ще й ми, чужинець у чужій країні. І ми навіть не знаємо, яку нам роль потрібно буде грати в майбутньому світі, яку сторону нам обрати, ким ми з вами станемо. По факту все це ми і дізнаємось. Ну, сама історія, як на мене, звучить достатньо непогано, але чи цікаво в це буде грати з точки зору механіки і того ж ігрового процесу? Ну, наразі ви розумієте, що відповісти важко, бо ми не грали в гру. Однак, враховуючи все те, що ми бачили, той інсайт, що я отримав від студії, ми можемо зробити зараз певні висновки. Тож, якщо говорити за механіку та ігровий процес, то на нас очікують покрокові тактичні битви, глибока рольова система і правдоподібний світ, повний складних виборів. Ба більше, у нас з вами буде можливий вибір стати героєм або лиходієм. Тому що у New Arc Line ми самі створюємо історію головного героя. Все в нас починається зі статі, зовнішності, раси і аж до походження. І все це впливатиме на те, як персонажі гри ставитимуться до вас, а також на їхні упередження та багато інших аспектів гри. Зовнішній вигляд та походження героїв впливають на реагування навколишнього середовища на вас. Круто. Однак і це ще не все, адже під час подорожі ми з вами зустрінемо та потоваришуємо з яскравими персонажами, також дізнаємося їхні історії і допоможемо їм побороти власних демонів. Або ж таки використаємо заради нашої особистої вигоди.
Пам'ятаєте, на початку я вам сказав, що у нас є таке от певне протистояння між магією та технологіями. І коли я був у даної студії Dreamate на ексклюзивному інтерв'ю, мені підсипали багато цієї інформації з цього приводу більш детально. Поспілкувалися ми там і про гру, і про їх компанію, як вони переживали і проживають надалі війну, як зараз розроблюють гру. Але це я до чого вам кажу, що в кінці ролика я вам про це ще більше скажу, а зараз давайте повертатися у конфронтацію між магією та технологіями. Так от, ми з вами зможемо розвивати свого персонажа, при цьому використовуючи детальну систему розвитку в 6 класів і ще 12 підкласів. У нас буде змога опанувати секрети магії, щоб спалювати вщент ворогів як маг-окультист пекельного вогню, або ж проклинати ворогів своїми містичними здібностями вуду, чи допомагати своїм союзникам як Селестіал. Однак все може бути і інакше, і ми з вами будемо в змозі піти стежкою стімпанк-механіка, дизельпанк-інженера або теслапанк вченого. Зліпимо з себе крокуючу парову фортецю. Ну і щодо покрокових боїв, про які я вам сказав на початку. Ми керуватимемо групою під час покрокових боїв. У нашому розпорядженні будуть безліч навичок, заклинань, рецептів, крафтів і витратних матеріалів. Ну а поки що саме по грі на цьому все. Тож чекаємо додаткову інформацію і реліз. До речі, реліз буде на всіх платформах. Ну і парочку слів про студію. Саму ж гру розробляє українська студія Dreamate Games, яка була заснована виходцями з Wargaming. Ну і плюс інших відомих українських студій, такі як GSC Game World, 4A Games та Frogwares. І щоб ви розуміли, попрацювавши багато років в індустрії та долучившись до релізів AAA хітів, вони обрали творчу свободу у власній студії. Все це для того, щоб створити RPG своєї мрії. Хочете дізнатися більше? Тоді подивіться наше ексклюзивне інтерв'ю, де ви ближче познайомитесь з командою, дізнаєтесь, що вони робили та як працювали і працюють під час війни. Ну а також деталі про гру, українську локалізацію, професійну озвучку і ще багато чого цікавого. І, друзі, не менш важливо, якщо хочете підтримати наших, то доєднуйтесь до всіх їх соціальних мереж, всі посилання залишаю під відео. Ну а хто хоче і в змозі, то підтримуйте YouTube канал HUMAN WASD Games або спонсорством на YouTube, або Patreon, або BuyMeACoffee, залітайте на стріми, там теж є можливість донатити. Ну і не забудьте про вподобайки, підписки і дзвіночок. Це супер допомагає та мотивує. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.